І так, розшили балкон. Отак тут було все пластиком. Тут вообще такі щелі появились. Я не знаю, як він вообще держався, він хитається. Я відсіля ще куплю такі два глухаря за цей в стіну. І пропінив, бо там щілина в палець була. От бачите, як строять. Воно зазори такі, що мать би її на ляпухи. Тут все було пластиком обшите. Там я вставочку зроблю, де я знімав шматочок відео, показував, що треба розшити. Такий балкон. Балкон пластиком обтягнутий, його теж все знімається, буде таке, типу, під кирпичик щось робиться. Ну, це все поприбирали. Тут також само відійшло, бо запінив. Отам угорі треба буде щось з отим козирьочком зробити. Обрізати і теж пропінити. Ну, не знаю, тут будемо уточняти, що будемо робити. Це так. Тоже воно там тріснуло, щось, така якась конструкція непонятна. Хоч би цей балкон нікуди не побіг. <laughs> А то такі діла. Ну, слідкуємо і далі буде вже, як будемо тут все окультурювати і окончательний, як ото кажуть, результат всім буде на просмотр. А так підписуємося на канал, ставимо лайки, дизлайки, коментуємо. І так у нас балкончик получився. Така плиточка на стіні під кирпичик і на підлозі така під крошку зроблено. Отак все зробили. Цей пілястру так обійшли. Все кути під 45, як положено. Внутрішні куточки всі пройдені силіконом, підібрані під колір. Отак, обрамлення. Тут теж наружні кути під 45 все запилено. Тут всі примикання внутрішніх кутів всі силіконом. Там, тут все силікончиком обійшли отак. Освіжили силікончик на вікнові тут. Не знаю, воно не видно. Світло так падає, що біленьким силікончиком. Примикання по підлозі теж силіконом. Це робиться для того, що, як рахується, що внутрішні кути — це подвижні кути. Вони мають свойство, коли з временем буде будівля якусь осадку давати, щоб там не образовувалися тріщинки. Ну, якось так. Світленький, чистенький балкончик получився дуже гарно.